Під час навчання лікарі-резиденти вивчають незліченну кількість технік, операцій та процедур, які згодом будуть використовувати для порятунку життів. Здатність запам'ятати ці навички може в буквальному сенсі бути питанням життя і смерті. З огляду на це, у 2006 дослідженні взяли клас хірургів-інтернів, які вчилися зшивати артерії, і розділили їх на дві групи. Кожна з них отримала однакові навчальні матеріали, але одна група внесла невеликі зміни в те, як вони їх вивчали. І під час тестування через місяць ця група виконала операції значно краще, ніж інші резиденти. Ми обговоримо секрет успіху цієї групи, а також дві інші високоефективні методики навчання, які можна застосовувати як в аудиторії, так і поза нею. Але щоб зрозуміти, чому ці методи працюють, давайте спочатку розберемося, як мозок запам'ятовує та зберігає інформацію. Уявімо, що ви намагаєтеся запам'ятати анатомію серця. Коли ви знайомитеся з новим поняттям, пам'ять тимчасово кодується в групах нейронів у ділянці мозку, яка називається гіпокамп. Коли ви продовжуєте вивчати роботу серця на уроці або вивчаєте його камери на іспиті, ви знову активуєте ці самі нейрони. Цей повторний запуск зміцнює зв'язки між клітинами, стабілізуючи пам'ять. Поступово знання анатомії серця зберігаються в довготривалій пам'яті, в якій задіяна інша ділянка мозку, відома як неокортекс. Як інформація переходить з короткочасної в довготривалу пам'ять, досі не до кінця зрозуміло, але вважається, що це відбувається в перервах між навчальними сесіями і, можливо, найголовніше, під час сну. Тут нові знання інтегруються з іншими пов'язаними з ними поняттями, які ви вже знаєте, наприклад, як вимірювати частоту серцевих скорочень або анатомію інших органів. І на цьому процес не закінчується. Щоразу, коли ви згадуєте анатомію серця, ви реактивуєте довгострокову пам'ять, що робить її сприйнятливою до змін. Знання можуть бути оновлені, посилені та реінтегровані з іншими частинами інформації. Ось тут і з'являється наша перша навчальна техніка. Перевірка себе за допомогою флеш-карт і тестів змушує вас активно витягувати знання, що оновлює і зміцнює пам'ять. Студенти часто віддають перевагу іншим методам навчання, таким як перечитування підручників і конспектування, але ці практики можуть створити хибне відчуття компетентності, оскільки інформація знаходиться прямо перед вами. Перевірка себе, однак, дозволяє вам більш точно оцінити, що ви насправді знаєте. Але що робити, якщо, роблячи це, ви не можете запам'ятати відповіді? Не хвилюйтеся. Помилки насправді можуть покращити навчання в довгостроковій перспективі. Теоретично вважається, що коли ви ламаєте голову над відповіддю, ви активуєте відповідні частини знань. Потім, коли згодом з'являється правильна відповідь, мозок може краще інтегрувати цю інформацію з тим, що ви вже знаєте.
Наш другий метод ґрунтується на першому. Використовуючи флеш-карти для навчання, найкраще змішати колоду з кількома темами. Чергування або змішування концепцій, на яких ви зосереджуєтесь під час однієї сесії, може призвести до кращого запам'ятовування, ніж відпрацювання однієї навички або теми за раз. Одна з гіпотез, чому це працює, полягає в тому, що, подібно до тестування, циклічне проходження різних предметів змушує ваш мозок тимчасово забувати, а потім відновлювати інформацію. Це ще більше зміцнює пам'ять. Ви також можете знайти зв'язки між темами і краще зрозуміти їхні відмінності. Тепер, коли ви знаєте, як і що вивчати, наша остання техніка стосується часу. Розподіліть вивчення матеріалу на кілька днів, щоб мати можливість відпочити і поспати між сесіями. У режимі офлайн мозок активно працює, зберігаючи та інтегруючи знання в неокортексі. Тому, хоча зубріння в ніч перед іспитом може здатися логічним, зрештою, хіба матеріал не буде свіжим у вашій пам'яті? Інформація не затримується надовго в пам'яті. Це повертає нас до наших медичних резидентів. Обидві групи вивчали хірургію однаковий проміжок часу, проте навчання однієї групи було втиснуте в один день, а навчання іншої, більш успішної групи розтягнулося на 4 тижні. Причина, по якій всі три методи навчання працюють, полягає в тому, що вони розроблені з урахуванням особливостей мозку. Вони доповнюють і підсилюють неймовірний спосіб, у який працює мозок, сортуючи і зберігаючи велику кількість інформації, яку він отримує день за днем.